Нації. Я, друг Да Вінчі, боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор», взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святею землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України, боротись за повне визволення усіх українських земель і українського народу від окупантів. Клянусь, буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Клянусь.
Просто для кожного вже написано, коли він помре. Померти за Україну я не боюсь.
Ми знали, що там стоять добровольці. Хлопці, які там стояли, старші такі добровольці, вони кажуть, от запишіть нашого хлопчика, він сьогодні зробив велику справу, типу, він кулеметник і кулеметом відсік дуже велику групу.
Ми мали задачу зачистити зеленку, там попрацювала артилерія, і ми мали після артилерії зачистити. Чого, слава Богу, побратими мої лишилися живі, здорові. Та й так.
Запитав, звідки він родом, чому пішов на війну, скільки років. Це мене дуже здивувало, що тільки вісімнадцять років він без бойового досвіду, без служби в армії, просто добровольцем прийшов на фронт. Справа честі для нього бути з хлопцями, причому його не соромило те, що він був молодше за всіх практично. І, знаєте, вже згодом я зрозумів, що для нього війна була, була його життям.
Дуже багато побратимів загинуло, і всі за них просто мститися будуть.
Може Да Вінчі хай сюди підійде?
Це був чотирнадцятий рік, це були Піски. І ми туди часто їздили, тому що там завжди можна було щось зняти. Тому що там воював правий сектор. Вони були, як то кажуть зараз по військовому, вмотивовані, такі спраглі до боїв.
Наблюдатель там ще сидів, покоректував звідти вогонь. Там зеленка, вони там теж. Я думаю, що ми їх трохи там розворушили.
Я ще так здивувався, от Да Вінчі, якесь таке псевдо, не, не як не для командира. Знаєте, там вони Тори бувають, Зевси, командири, такі великі все. І тут виходить хлопчина, і я кажу, а Да Вінчі? Я Да Вінчі. Спокійний, якийсь такий врівноважений. В нього не було такого, знаєте, зазнайства і якоїсь такої зверхності.
Обстріл так як все був, ну дуже прицельний, точний. Попали туди, куди треба, куди хотіли. Хлопці полягли.
Він, до речі, не потрапив у Донецький аеропорт, тому що восени дві тисячі чотирнадцятого він був дуже важко поранений.
На пісках на моїй позиції прилетіло. Перелом, осколочне ранення. Я лежав півтора місяця в лікарні. Я майже втік з лікарні. Я ще, ну, повністю, у мене рука ж повністю не працювала, я вже поїхав на піски був. Ну нічого, я ж, ну, чуть легше руху, я ж так швидше розроблялось, мені ж треба було, а я ж з автоматом. Поки ворог на нашій землі, я не вважаю, що треба й розходитися зараз по домам. Нічим добрим не закінчиться, воно закінчиться ще великими втратами нашими і великим кровопролиттям.
На початку червня дві тисячі п'ятнадцятого року ми приїхали на шахту. Мені здається, що це такий взагалі окремий шматок історії про Да Вінчі. Да Вінчі і шахта Бутівка.
Постійно тут обстріл йде, потім стрілковий бой починається. Вчора танчик виїхав, трохи працював. Наш бліндаж в глибину тисячу двісті метрів, це шахта. Шахти, чесне слово, не люблю. Ну, нема де ховатися.
А що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Ми з ним підійшли до кін-, до краю окопу і по нам почали стріляти.
Аккуратно, аккуратно. По-любому снайпер десь сидить.
Хороша реакція.
Нормально.
А що це?
А все, Богом, зараз починається.
Він заховав потім нас усіх в укриття, тому що якраз починався бій. І хлопці грали нам на гітарі, а він показував, як по нам стріляє танк.
О, диви, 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 знімай, знімай, диви, диви, попав, диви. Дивись, бачиш? Уроди.
Парадокс війни.
Геть ми прийшла карта на рокова.
Можуть стріляти з чого завгодно, але концерт все одно продовжується.
Ну, це перший захід. Це перший.
Любов на війні є чи нема?
Є.
А як її звати, розкажи.
Аліна. Не стесняємося.
Аліна Армія СОС раніше було, а згодом Да Вінчі поглотила мою славу, і я стала Аліна Да Вінчі. Я, я не Да Вінчі, я Аліна Армія СОС. А всі, ні, вже все, вже Аліна Да Вінчі. Так запроси мене на танк.
Як ми працюємо. Я все, от тоді я вже її, коротше, покорив. Ну, тоді якраз були танкові бої.
Це було наше перше і останнє побачення. Конфетно-букетного періоду в нас він був в один день, на одну танкову поїздку.
Складно бути дівчиною добровольцем.
Коли поряд з людиною, то ні. Тут нема різниці, доброволець чи це просто військовий.
А було бажання забрати Да Вінчика з війни?
<laughs> Так, постійно. Ну, поки ми ось тут.
Я знаю ще Да Вінчі з іншого боку, про те, як він міг кохати. Ми з моїм чоловіком, який зараз теж на війні, свого часу брали участь у танцювальному проєкті для ветеранів АТО ООС, для діючих бійців і для волонтерів та журналістів, які працюють на війні. В цьому проєкті також брав участь і Да Вінчі. Здавалося б, такий серйозний, суворий командир, тому що ми всі звикли бачити військових серйозними і суворими. Але от він погодився танцювати зі своєю коханою Аліною. І це от якраз історія про те, як він її любив і любить, і наскільки вона була для нього і є важливою.
Хто змагався і той, хто боровся, знає, як вміє битися серце. Напевно, добрим ранки допоки українські танкісти ведуть вперед, українські танки!
Ще у Да Вінчі були найкрутіші безалкогольні вечірки, які можуть бути тільки по всій Україні, коли привозились величезні казани, збиралися, а, я жартувала, що найкращі та найбоєздатніші люди Донеччини.
Для мене було саме головне, щоб багато різних військових з різних підрозділів приїхали сюди чисто для такої сімейної розмови, для сімейного концерту, де однодумці, побратими, з якими пліч-опліч уже не один рік боронимо нашу країну і будемо до перемоги. Ворог у нас один і мета у нас одна.
Це бограч, це банош, це плов, це смажена картопля.
Ніколи не було такого, щоб ну, можна було сказати, Да Вінчі, я не буду їсти. Ну, тобто просто не повертався язик. А при цьому не було ніколи, щоб Да Вінчі просто сказав, а от там нагодуйте когось. Він е, садився сам за стіл, він сажав тебе, і це як коло друзів, так по-сімейному, ви там обідали або е, вечеряли.
Побратимів, які мене оточують і з якими ми рухаємося вперед, звичайно, що я щасливий.
Зараз точно.
Лідія Таран, наша ведуча Т С Н.
Дуже приємно.
Дмитро Коцюбайло, один з найвидатніших людей цієї війни. Я сказала Ліді, що вона, я привезла її у вовче логово.
Ну, в принципі, так і є. Це в загальному наша база добровольців. Ми тут все, все своїми руками робили.
Своєю місією, своєю силою переконання, своїм духом, з якою любов'ю він показував командний пункт, мені сказали, треба йти знайомитись з Вовком. І я була дуже дурною, тому що я ще не усвідомлювала, що з цією людиною ніякого вовка боятися не потрібно.
У нас є вовк справжній, ну, якого нам подарували військові. Е, знаєш, що в нас якби...
Можна я туди не піду? Не можна, ідемо. Боже! Дивись, які нас... Боже, Наталась, не роби так, будь ласка. Це вовк.
Та він це, він...
Це вовк, так а на що його цілувати? Він добрий. Чи зовсім він цуценятко насправді.
Просто погладьте його, звичайно.
Цуценятко, да? Це цуценятко, вовче... Це вовченятко, точніше.
Да.
З Вовком була якась абсолютно неочікувана ситуація. Це був перший день повномасштабної війни. Хвилювалися, що вони не зможуть його врятувати, про нього потурбуватися в цей момент. Коли командир задається питанням не тільки про цінність життя свого особового складу, але й вовка, який з ними живе, це дуже багато каже про саму людину, на мій погляд.
У чотирнадцятому це був юнак, який прийшов просто з Майдану. Да Вінчі якось розповідав нам про цю історію, його похід, але тоді це був юнак, який прагнув нищити русню. Це була просто шалена метаморфоза. Це був дорослий чоловік насамперед і дуже турботливий командир.
Ця нагорода, я її оцінюю як е, всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив в Збройних силах України. І для мене це честь отримати цю нагороду. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває. Всі вісім років боротьби на сході України максимально високо і неочікувано для мене оцінилася якби ця робота. Ця нагорода всіх моїх бійців, які загинули, які були поранені, які до цей час боронять нашу країну.
Завжди мене тішило те, що він ніколи не мінявся як людина.
До нагородження я не знав, що його, як його звати. Це було настільки якось таке унікальне псевдо, що його так всі називали, правда ж? Ну, от не було. І в мене в телефоні записаний номер Да Вінчі.
Йому зірку Героя України дав Зеленський, але вже на форму повісив Валерій Федорович Залужний.
Дмитро, ви разом з нами зараз Да Вінчі.
Да Вінчі був у нас з Аліною на новорічному ефірі. Це коли стоїть сцена велика на Софії біля ялинки. І було так дивно бачити Да Вінчі. Дуже приємно, але дивно все одно, коли тут каруселі, глінтвейн і Да Вінчі.
Це перший Новий рік, де я не святкую не на Сході. Тобто за всі вісім років війни це перший, де я буду святкувати його, так би мовити, в колі родини і не на війні.
Наряжали перший раз разом ялинку, готуємо святковий стіл, все, все як у звичайної нормальної сім'ї.
Яке передчуття перед дві тисячі двадцять другим роком? Який рік буде?
Ну, перш за все, я думаю, що буде досить важкий рік, але я думаю, що ми впораємося. Нам треба буде показати велику єдність українського народу, показати цей потужний, сильний кулак перед агресією Російської Федерації. Я впевнений, що якщо ми будемо єдиним цілим народом, то будь-яка загроза, ми її спокійно подолаємо.
Москалів не треба боятися, їх треба знищувати.
Ми чекали, що повномасштабне вторгнення почнеться не двадцять четвертого лютого, як почалося, а шістнадцятого лютого. І тому в цей день я, ну, куди їхати? Ми вирішили їхати до Да Вінчі. Перше, тому що Да Вінчі точно буде знати, якщо почнеться, і буде точно воювати, якщо почнеться. В той день він мені подарував світшот, цей, який зараз на мені. Вже була повномасштабна війна, і ми приїхали до Ади Миколаївни Роговцевої, і ми з нею сиділи і говорили про Да Вінчі.
Мій дорогий хлопчик, ти знаєш, як я тебе люблю. Я коло тебе завжди поряд, завжди з тобою. Там моє серце, там моя душа з тобою. Дуже-дуже люблю. Люблю тебе так, як люблять тебе дуже багато людей.
Дуже дякую, дуже приємно за відео. Я вас також дуже сильно люблю.
Потім ми приїхали до них в гості. Вони воювали на Криворіжжі, ну, це Херсонський напрямок.
Кохання – це коли він допомагає <laughs> тобі відремонтувати бронежилет, щоб ти була захищена під час повномасштабного вторгнення російських.
Наша задача зараз виявити русню і знищити її. Я не міг подумати, що цей слабий на голову буде бомбити Київ, Харків, знищувати цілі міста, села, містечка, враховуючи те, що ну, ми живемо в двадцять першому столітті.
Кажіть, дохлі москалі!
Дохлі москалі! Зарядили? Повторяй бігом, бігом, і ти, двоє повторяйте, двоє, двоє. Постріл! Накрили штаб їхній та й поїхали.
Луганщина у вогні. Ми бачилися під, під Лисичанськом. Вже в Лисичанську велися жахливі бої. Наші шість вже відходили.
Противник постійно пробує прориватися в різних напрямках, старається взяти наші сили в оточення, що в нього не виходить, так як злагоджено працюють Збройні Сили України.
Каже, а Лисичанськ у вас є? Каже, ну туди ж дорога закрита, вже нікого не пускали. Каже, ми заїдемо. Якісь були жахливі обстріли. Він каже, ну нормально, у нас броньована машина. Це не та людина, яка би ховалася за орденами і, і посадами, і, і посилала якихось людей на, знаєш, в пекло. Він йшов сам. Тому що це Да Вінчі.
Дуже шкода місцеве населення, яке тут залишається, тому що подекуди нема у кого й виїхати, нема куди виїхати. І розумієш, що, на жаль, всі ці села російські війська будуть спалювати.
Смерть на війні, наскільки це важко?
Це завжди важко, тому що ти з цими бійцями пліч-о-пліч воював, ти з ними ділив ту одну ж саму сигарету одну на двох, ти з ними ділив так якби їду, ти з ними обороняв цю країну, і в один момент цієї людини не вистачає. Це завжди важко.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло.
Він міг там і не бути, але Да Вінчі день перед тим на штурмі був. Він такий комбат. Він все своїми бійцями. На руках мене загинув. Хоч довезли його до госпіталя, надали, але, на жаль, лікарі не врятували його просто, бо поранення було дуже важке.
З такими букви людини, патріот. Ну, не знаю, дуже боляче. Ну, мабуть, любив я як сина. Знайомий давно. Це надлюдина, надпатріот, надвоїн. Ну, я навіть не знаю. Ну, я не знаю більш таких людей.
Я поки не уявляю, як ми без нього будемо, але от тільки що прийшла гарна думка в голову. Врешті навіть немає такої людини, яка було б адекватно помстити якій. От просто нема. Їх там просто треба всіх до одного.
За всі його роки війни, що ми разом товаришували, працювали, сумісні роботи в нас були. Я розумію, що такими тільки народжуються, такими на війні неможливо такими стати.
Ти знаєш, я почув жахливу фразу про те, що мої друзі стали вулицями. Власне, я думаю, що про Да Вінчі, якщо я буду розповідати своїм дітям, я буду казати, знаєш, наче я мала дитина і я бачив цю зірку.
З Да Вінчі мій батько, Герой України Валерій Федорович Гуць, був знайомий ще з початку війни. І я дуже вдячна Да Вінчі, який мстився протягом цього року, коли немає батька, за всіх полеглих, і в тому числі за батька. І я дуже сподіваюся, і я впевнена в тому, що лишилися хлопці, які будуть далі мститися нашим клятим ворогам за найдорожче, що ми втратили в цій війні.
Дмитро Коцюбайло був не просто кращий. Він був кращий серед кращих. І тому війна забрала саме його.
Герой України тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Вона! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!